Вітаю, я Антон Даньків. Проходжу наступний рівень в Castlevania Lords of Shadow. Фортеця в горах. Ну, дивимось.
Дело сделано. Корнела больше нет. Как жаль, что Братство Света, орден, в котором мы оба состоим, является также причиной, по которой мир находится в таком хаосе. Габриэль, мой друг, ты доказал, что достоин. У тебя есть часть маски Бога. Говорят, эта реликвия может возрождать мертвых. Теперь, заручившись поддержкой старого бога, направляется он в страну вампиров, в самое сердце тьмы.
Где мы? Что за место?
Вороний проход. За теми холмами расположена земля вампиров. Его охраняет могущественная ведьма. Я не могу ступать дальше.
Кто ты? Почему ты помогаешь?
Ты думаешь, что я тебе помогаю, но ты ошибаешься. Я никому не прислуживаю. Пора бы тебе это запомнить.
Ага. Наш старий друг пан відправив Габріеля в поближче до земель королеви вампірів. Ну, а щоб попасти в землі, нам пройти е, треба через оцю гірську фортецю. Хм. Як гарно, правда? Думаю, це в Альпах. Судя по архітектурі башні впереді. Це десь в, я би сказав, Німеччина, шо лі? Ну, впрочем, не має значення. Нечисть в любій країні нечисть. Так, тепер треба вибити ворота. Суперздатність від сапогів скороходів, забраних в владики оборотній. Активовуємо магію тіней, ставимо блок, поки вспишка отака не появиться, і вперед. В потрібний напрямок. До речі, тут рицарь був з камушком.
Так, до речі, варто ознайомитись з запискою. Тут живе зло, жахливе зло, яке приводить в жах навіть найсміливіших. Схоже на те, що в замку ховається огр. Це неймовірно, як дитячі страшилки можуть обернутися правдою. Коли я був дитиною, я пам'ятаю, як батько читав мені сказки про казочки про ці істоти. І якщо мені не зраджує пам'ять, коли вони наносять удар, то повільні і неповороткі. Мені, мені треба щось, що дозволить мені бігати і рухатись швидше, якщо я захочу вистояти в бою з цією тварюкою. Нормально, правда? Трупак перед входом в, різ... в крепость мав записку, в якій говориться, ой, що тут живе огр. Вже підбадьорює, правда? Здоровенне монстріш. О, патролі. Для них так все скінчено. Так, щоб тут перескочити, треба в оригіналі використати силу сапогів скороходів, но оскільки в мене вже є крила, мені незачем паритись. Отут, до речі, теж є труп рицаря. Но я тут всі реліквії, так сказати, забрав. М, нормально це місце збереглося. Більш-менш. Дивуюсь, що огр тут все не розніс. Тут знову при першому проходженні потрібно було б застосувати чоботи. До речі, іспитання цього рівня пройти огра, не получивши урона. Вже грає тривожна музичка, яка явно говорить, що тут водиться якийсь пісець. Опа!
Поки що нам лишається тільки стояти в сторонці і чекати, поки цей монстрятіна перебіситься. Вот. Опа. Так. Треба скористатися порадником. Так, справка. Огр. Проти цього бидла практично нічого не ефективно. Да. Під не получити урон мається на увазі і в бою з лапою. Так. Яке здоровенне страшилище. А от я не вірю, що він би так незамітно сховався. Впрочем, не важно. Зараз такий трешак почнеться. Наше завдання, звичайно, нагнути цього монстра. І цікаво, чого пан не провів Габріеля в обліку орла кудись поближче до земель вампірів? Він що, не має доступу до їхньої території? А, ні, я поняв. Він хотів спочатку, щоб Габріель перехерачив здоров'яка. Іди ти нафіг, урод. До речі, в описі монстра сказано, що він останній зі своєї раси. Відповідно, якщо... коли Габріель його перехерачить, огри вже не становитимуть загрозу людству.
Ой, він став неуязвимий, так? Тепер він став однооким. Тепер здоровило осліп. І вбити його ударом неможливо. В огрів прекрасний нюх. Того він і відчуває. Габріеля. Нєт. Це не то, що нам треба. Наше завдання не влупити огра об мур, а об цей гострий виступ. У нього чорна кров? М, цікаво. А внизу жодного натяку на, на труп. Такого здоровила. Дивно, обично в іграх лишають трупи. Тут ще один покійний лицар. Був. Гніздо фей. Не можу нести більше фей.
Ну і фіг з ними. Значить, огра ми перемогли. Щоб відкрити оці ворота, треба використати одне покращення для бойового хреста. Кілок. Втім, його отримаємо аж в наступному, п'ятому розділі. Там був у ковчег братства. В ковчезі покращення для фей, плюс дві переносимих феї. Так, молодець, Габріель. Перескочив. Хм. Якби тролі були розумнішими, вони би подякували Габріелю за те, що ізбавив їх від огра, який ними харчувався. До речі, бачите люк посередині? Пам'ятаєте, що з нього вилазило, коли Габріель був в Агарті? Хе-хе. Так, здорове... Старший брат троль. Він нам потрібен, щоб вибити вон ті ворота. Як довго. А я зачекався. Ей, здоровий урод. Красиво. Ух ти, частина кристала. Дуже корисна штука. Ще одна частинка. Чудово, в майбутньому пригодиться. Ну, нарешті.
Да. Брутально. Хм. А от і башня. Тролі чогось злякались. Звичайно, того, що водиться в башні. А в башні жахливий монстр. Здоровенна відьма. Звичайно, Габріелю треба її нагнути. Так. Ну, йдемо вперед. А от і новий знайомий. Чупакабра. Да-да. Поява чупакабри в цій грі. Поява чупакабри в цій грі суцільна катастрофа. Він забрав сапоги скороходи, крила і медальйони. Тепер мені треба його знайти. Сюди підійти. Цей говорящий монстр. Ну, не то щоби монстр. Це надоєдливі шутники. В наступній грі. Він, наскільки близько Габріель підібрався, говорить репліки чупакабри. Класа. Бррр, замер... Якщо далеко, бррр, замерзаю. Близько, гаряче. Ну, він просто, по суті, бавиться. Да уж. Габріеля вже димить зад від тебе, урод. Явно чупакабра живий. В кінці рівня писатиме, що Габріель убив чупакабру, ну я би так не сказав. Він телепортувався. Ці істоти хитрі роз... і дуже розумні. А ще вони безсмертні. Ну, в тому плані, що вони від старості не подихають. В наступній частині гри в Габріеля буде... Ой, тоді вже в Дракули буде союзник. Чупакабра.
Так, ускоряємося. Вот і прохід в башню. Повсюду ці статуї ворон. Но башня сама гарна. М. Статуї красивих крилатих дівочок. Мені це подобається. Прекрасний гірський пейзаж. І злюща відьма готова нагнути. Чупакабра, огр, пещерний троль і кучка маленьких тролів. Духовно. Ну, дякую за увагу. Чек... В наступному відео я покажу пісець з відьмою. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!